Григорій Сковорода. Уривок з притчі «Вдячний Еродій». Народженого до добра неважко навчити добра, навчити чи принатурити, чи призвичаїти. Навчений, принатурений, призвичаєний – це одне і те ж. Від природи, яко від матері, легесенько сама від себе розвивається наука. Вона всерідна, справжня і єдина навчителька. Сокола досить швидко навчити літати, але не черепаху. Орла за хвилину призвичаєш дивитися на сонце і мати від того задоволення, але не сову. Оленя легко скеруєш на Кавказькі гори і навчиш пити джерельну воду, але не верблюда і не вепра. Коли все будує премудра й блаженна природа, чи не єдина вона і вигоює, і навчає? Усяка справа має успіх, коли природа сприяє. Не заважай лише природі. І коли хочеш, знищуй перепони, очищаючи їй шлях. Воістину вона все чисто і справно зробить. Клубок сам від себе покотиться з гори, забери лише перепони на її шляху. Не вчи його котитися, а лише допомагай. Не вчи яблуню родити яблука, вже сама природа її цьому навчила. Загороди її лише від свиней, зріж будяки, почисть від гусені. Учитель чи лікар не є вчитель чи лікар, вони лише служники природи, єдиної справдішньої лікувальниці і навчательниці. Буде так, хто захоче чогось навчитися, повинен до того зродитися, не від людини, а від природи суть усього. А хто зважиться без природи навчати чи навчатися, хай затямить приказку «Вовк у плуг, а він у луг». Гляньмо, панове, на весь рід людський. Добра природа – початок усьому, а без неї ніколи не бувало благості. Дякую невимовно природі в образі її святім, у батькові моїм, що від нього я народився. Друга ікона Божа для нас – матір наша. Отже, основні обдарування від батьків моїх, все інше – чин, багатство, науки – вкладаю у хвіст, без якого голова живе й шанується й веселиться, але не хвіст без голови.